В Україні триває медична реформа. Започаткована у 2017 році, вона була покликана зробити послуги для громади доступними та якісними. Нині ж у рамках продовження втілення медичної реформи виникла потреба в оптимізації мережі закладів охорони здоров'я. На меті змінити систему прийому лікарями вузьких спеціальностей та приєднати їх до стаціонарів. Що передбачає реформа? Де працюватимуть фахівці окремих напрямків і чи не стане візит до хірурга справжнім квестом? Допомогли розібратися у цьому питанні керівники медичних закладів Кам'янського. Вторинна медична допомога буде надаватися на базі так званих кластерних лікарень. У нас це лікарня швидкої медичної допомоги та дев'ята лікарня. Дані заклади обслуговують не лише мешканців міста і внутрішньо переміщених осіб, а й населення прилеглих територіальних громад зі складу Кам'янського району.
Зараз дві кластерні лікарні. Це лікарні, де об'єдналися фахівці різних професій. Це хірургія, травматологія, гінекологія, онкологія, ендокринологія і так далі. Лікарі і медсестри залишаться на своїх робочих містах і будуть надавати допомогу мешканцям нашого міста. Але вони підпорядковані будуть генеральним директорам кластерних наших лікарень.
Тобто фактично після реформи працівники продовжать надавати медичні послуги за тими ж адресами, що і на даний час, а зміниться лише підпорядкування. Це дозволить налагодити тіснішу співпрацю лікарів амбулаторної ланки та стаціонарів, забезпечуючи при цьому доступність базових медичних послуг на місцях. Подібну практику вже застосовано в амбулаторії номер 16 на лівобережжі міста. Переваги реформи досвідчений медик бачить у тому, що лікарі амбулаторій матимуть можливість розширювати свої функції.
В нашій центрі всі гінекологи пройшли курси, і у них є в кабінетах апарати УЗІ. Але вони також повинні повишати свою кваліфікацію, чергувати в лікарнях в роддомі, а також в гінекологічних відділеннях. Я вважаю, що це на покращення, підвищення кваліфікації та всяке інше.
Розповів Сергій Задоя і те, як виглядатимуть зміни на практиці.
Лікарі перейдуть в трьохповерхове приміщення, а сімиповерхове, там будуть розташовані вузькі фахівці. У нас тут, так як населення каже, вагонка, щоб було зрозуміло. Гінекологи, вузькі фахівці, УЗІ, рентген, мамографія також будуть підпорядковані стаціонарним відділенням. Первинка залишається на своїх містах, тобі ж лікарі будуть як працювали, так і працюють. Тільки підпорядкованість буде трошки інша.
Сергій Задоя переконаний, мешканці не зазнають незручностей. Усі лікарі працюватимуть на звичних місцях. Тільки тепер люди зможуть самі обирати фахівців без територіальної належності. Більш того, вузькі фахівці зможуть відвідувати пацієнтів на дому.
Паліативна допомога долучається до Надання послуг хворому на дому. Це і перев'язки, і капельниці, і уколи, і обстеження. І обстеження також вузькими фахівцями, неврологи, хірурги, травматологи. Тобто, хто потребує, до того і приїжджає лікар на дом. Не всі можуть добратися до поліклінічного, до амбулаторного відділення.
А що кажуть про поповнення фахівцями керівники найбільших лікарень міста? Керівник кластерної лікарні номер 9 Арнодік Каграманян у першу чергу переваги бачить в оптимізації роботи і посиленні команди.
Ми є кластерною лікарнею міста Кам'янське, ми є найпотужнішою лікарнею міста і, мабуть, одною з найпотужніших лікарень в області. Наша лікарня багатопрофільна лікарня, є всі вузькі фахівці. Лікарі, які приєднаються до 9-ї міської лікарні, вони зможуть надати більш якісну медичну допомогу хворим.
Про підвищення якості консультацій згадує і гендиректор лікарні швидкої медичної допомоги. Наголошує, підмога колег дозволить розширити можливості лікарів стаціонарів.
Це буде нам велика допомога для того, щоб діагностувати. Одне діло подивився один лікар, а другий подивився, може, більш досвідчений в цьому плані. Ми бачимо переваги, коли люди йдуть на лікування, їх направляють в стаціонар напряму, без всяких проволочок, аналізи, не аналізи і так далі. Ми зробимо це, ну, гораздо швидше, нам дозволить це наша база, яка є, у нас діагностична, лікувальна база, вона дозволить це зробити.
Спрощення доступу населенню до послуг лікарів вбачає у реформі і медичний директор лікарні швидкої медичної допомоги. Ольга Касюра наводить приклад. Об'єднання лікарів з амбулаторій та стаціонарів виключить нестачу кадрів на випадки хвороб чи відпусток.
От на Пузирьова працює один лікар-невропатолог. Вона може піти у відпустку, вона може захворіти, мало ли що може бути. І ми тоді зробимо так, що там буде вестись додатковий прийом. Ми свого лікаря дамо, який буде приймати цих мешканців міста. Для людей нічого не зміниться. Вони як отримували допомогу, так і будуть отримувати допомогу. Це зручніше, що вони зможуть працювати в стаціонарі, підвищувати свою кваліфікацію, розширювати свій кругозор в цьому плані. Це так було раніше. Лікарі поліклініки завжди деякий час працювали в стаціонарі для того, щоб розуміти, як лікують в стаціонарі, які переваги надання допомоги, як краще дану патологію лікувати.
Також реформа дає перспективи компенсувати відсутність фахівця певного профілю в амбулаторії.
Для містян, для людей нічого не зміниться. Територіально там, де був фахівець, він там і залишається. І ми будемо за рахунок того, що ми є багатопрофільна лікарня, лікарів, яких немає на амбулаторному прийомі, на сьогоднішній день ми зможемо заповнити лікарями, які є в 9-й міській лікарні, і це покращить надання медичної допомоги.
Важливі переваги у реформі медики бачать для молодих фахівців, адже вони зможуть разом із досвідченими колегами якісніше опановувати медичну практику.
Якщо буде таке бажання у лікарів, які приєднаються до нас, буде бажання працювати в стаціонарі, так, ми надамо цю можливість, і це дуже добре, коли лікар, молодий лікар після інтернатури буде працювати і в поліклініці, і в стаціонарі. Це надасть можливість попрацювати з більш досвідченими лікарями в команді в стаціонарі.
Таким чином, заклади охорони здоров'я міста вчасно проходять всі етапи медичної реформи. Ці зміни відбуваються задля підвищення доступності та покращення якості надання медичної допомоги широким верствам населення у відповідності до сучасних вимог реформування галузі охорони здоров'я. Лікарі, які надають спеціалізовану медичну допомогу, продовжать надавати медичну допомогу без зміни місця надання послуг. Оптимізація закладів розширить перелік медичних послуг та надання якісної та сучасної допомоги населенню. Зазначаємо, що після впровадження чергової реформи відомий усім контакт-центр слугуватиме свого роду платформою для телефонних консультацій та записів до потрібних спеціалістів у будь-який комунальний заклад охорони здоров'я. Тобто шукати номери реєстратур усіх лікарень не доведеться. За попередніми прогнозами, ці зміни очікуються не раніше середини літа, тож поки медичні заклади міста у процесі підготовки.